Як ці дрони долетіли аж до Львова? Чи можете ви розказати просто механіку цих дій? Чому, наприклад, їх не вдалося збити, чи не планували, можливо, збити на підльоті саме до міста, а саме в центрі міста люди чули вибухи?
Ну, знаєте, хто літав Україною, так, літаком, от дивився з віконечка, так, вниз, можна побачити, яка в нас прекрасна, яка в нас велика держава. І покрити, власне, всі напрямки тими системами, які сьогодні є зенітними ракетними комплексами, я маю на увазі великого та середнього радіусу дії, не є можливим. Сьогодні П П О розміщена там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів П П О, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі. Саме тому використовується і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Щодо винищувачів, знаємо, вже з вами проговорювали не раз, що винищувачі сімдесятих років не здатні ефективно знищувати. Льотчики здатні, роблять все можливе. І є коефіцієнт збиття, тобто є якийсь результат, але цього недостатньо, бо техніка морально застаріла, не бачить той радар, не бачить, неможливо цим озброєнням ефективно їх нищити. Робимо все можливе, але треба еф шістнадцять, без варіантів. Мобільна вогнева група вночі дуже складно стрілецькою зброєю, радіус її ураження невеликий, країна, як я сказав, велика, розставити тисячі мобільних груп на кожному клаптику, ну це теж, розумієте, не, не так просто. Тим паче дрони летять по руслах річок, як я сказав, летять внизу, по різних маршрутах, противник спеціально планує так, щоб роззосередити нашу увагу, заплутати П П О і так далі. Таким чином він виснажує нашу П П О, а також дізнається про місця розташування наших зенітних ракетних систем. Ну, до цього вже наші воїни пристосувалися і роблять все можливе, аби протидіяти ворогу на різних напрямках різними тактичними прийомами.